Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на огляді модель танку ABRAMS A1M1.
Танк Сполучених Штатів. Це перший. Порівняння з другим буде. Другий танк у нас T-90 мультикам, але без зеленого кольору. Ну, такий, коротше, пісочний. Так. Ну, це, типу, вважається як український танк, не російський, тому зараз спробуємо і відкриємо.
Так.
Витягуємо. Тепер сам танк. Два кулемети і стійка для кулемета одна. Так, от іще фіксатор є.
А вот еще.
Фіксатор для кулемета, окей. Величезний акумулятор на 1200 мАч з вольтажом 7,4. Це один із найпотужніших акумуляторів. Він стоїть в самих, типу, дорогих там машинках і так далі. І зарядка. Зарядка від блочка, можна павербанком заряджати, можна. Далі упаковочка кульок, все так дуже стильно, красиво запаковано. Тут у нас кулі. Гелеві, два пакетики і пластикові жовті. Є. Далі. Вперед, назад, ліво, право. Дуло піднімається вверх, вниз, оберт башні вліво, вправо, це вже 8 каналів. 9, 10. Кулемет, постріл. Так, тепер сам танк. Щоб до танку дібратись, ми оцю штуку розв'язуємо. Так. Бачите, така штука. Йома. Бля. Що ти думаєш?
Ага, прикольный.
Блін, вообще клас.
Да я посмотрю.
Так, а ну підожди, блін, папі теж треба погратися. Так, це для чувачка оцього.
Возьми его.
Ну, щас, щас, подожди.
А это для чего?
Куча всяких пушок. Амортизації тут на кожне колесо, коротше, амортизація. Всякі тут якісь штуки. І він важкий. Він, ну не знаю, ну кілограма, коротше, 2. А ну, візьми його в руки, щоб отак ви чисто розуміли. Ні, візьми до себе просто, щоб люди розуміли, типу, розмір. Ну, він реально здоровий. Тут якісь, типу, мигалки ще, так поняв, є. Оце у нас для куль. Це я з попереднього відео, де був Леопард 2. Знаю, тут всякі, бачите, такі оградки є.
Дуло тут ще, оце, походу, рухається, ну, при пострілі, так само, як і у другого леопарда. Ми зробимо порівняння, і потім у нас буде стрільба. Тому дивіться до кінця, побачите, як виглядає який танк. Ось так воно виглядає збоку. Бачите, тут такі ось тросики є, оградка, за яку можна зачепити траву, гілки. Ось такі антуражні штучки, це для відбивання протитанкових ракет. Муляж фонарів. Ззаді у нас паливний бак, двигун. Дуже антуражно і автентично все зроблено. Кришки ось ці відкриваються для вимикання, кулемети. Сюди у нас кульки вставляються. Дуло рухається при пострілі. До речі, це, по-моєму, метал. Якщо я не помиляюсь. Зараз подивимось. Ну, коротше, ми можемо спробувати тільки отак. Це металеве дуло, ось це пластикова кінцівка. Спереду, як він виглядає. І знизу дуже гарні гусеничні такі стрічки, колеса амортизовані і потужний акумулятор. До речі, фонарики тут є. Ось ці два діода, вони працюють. І працює також додатково ось цей діод інфрачервоний. Зараз розпакуємо T-90, подивимось, як він виглядає по антуражності і зовнішньому вигляду.
Мок.
Тепер відкриваємо другий танк T-90.
Другий.
Там, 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 тарам, там, там. Та-дам! Так, коробку одразу прибираємо. Одразу відв'язуємо. Зробити порівняльне відео. Коротше, зробити типу батл.
Один против одного.
Ну да, типу два танки проти один проти одного.
Я тоже так хотел. Кто выиграет?
Хто пода?
Сюда. Первыми.
О!
Ну це, оце, кстати, оця кнопка, вона або включає, або виключає саму цю башню для обертів. Да, там теж така штука є.
А я не заметил. Оп. Да, есть.
Ну, тільки, не знаю, мені оцей, вони такі більш стильові. Ну, це такий він більш простяцький, заїжджений. А це більш стильна така модель. Ну, воно прям круто. Ну, видно, що воно виглядає круто. Тут принцип все. Коротше, у всіх моделей тут. Скільки їх? Коротше, оці всі моделі, їх всі можна взяти. Якщо у вас там щось цікаве, то я можу скинути, які є в наявності або ще залишились. Ось з цими штуками, ну, треба трошки помучитися.
Сложно.
Як виявилось, тут немає другого цього відсіку, другий відсік не відчиняється, тому ми можемо вставити тільки кулемет. І, в принципі, все. Слава Богу, що хоч кульки тут відкриваються, і оця кнопка тут є. Башня. Також оснащена всім, чим потрібно. Так, ось ці ось якісь частини клею. Так само тут. Дуло також у нас іде металеве. Воно таке холодненьке трошки. Так. Регулювання. Вверх, вниз. Ну, бачите, частина, де кріпиться наш персонаж. Ось цей. Тобто, в принципі, все це є. Все це є, все воно працює. Ну, бачите, просто фарба трошки приклеїлась сюди. Треба було піддіти його. Бомба. Дуже класна цяцька. Якщо так брати, який танк більше подобається вам. Так, завершальний етап порівняння двох танків. Тимофій, що скажеш, який би взяв?
Нормально.
Який подобається тобі? Оцей? А що цей подобається?
Потому что тут открывается это.
А якби там відкривалось, то той би подобався.
И тот, и тот.
Понятно. Коротше, взяв би два, да? Понятно. Все, дякую вам за перегляд. Наступне відео буде стрільба. Будемо гатити один по одному. Тому чекайте.
Я против тебя.
Дякую за перегляд.